Поки традиційно випуск новин.
Наша зброя – це правда.
В студії каналу «Рада» ми продовжуємо «Єдині новини».
Єдині новини. Продовжимо працювати на інформаційному фронті.
Перш за все, стисло про головні теми.
Разом ми сила. Єдині новини у центрі подій.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто разом із нами. Перша хвилина вже по шістнадцятій, на календарі десяте серпня, сто шістдесят восьма доба повномасштабної війни, яку розв'язала Росія. Я Антон Страшко, на початку години випуск новин. Поцілили по ще одному мосту. Українські військові вдарили по мосту в районі Каховської ГЕС в Херсонській області. Про це, про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Як тут резюмували, тепер переправа непридатна для використання. Глави ем зе ес країн Великої Сімки закликали Росію негайно повернути Запорізьку атомну електростанцію під контроль України, яка є законним і суверенним власником АЕС. Про це йдеться у спільній заяві міністрів закордонних справ. Вони зазначили, загарбники мусять повернути контроль над усіма ядерними об'єктами в межах міжнародно визнаних кордонів України для забезпечення їх безпечної та надійної роботи. Російська Федерація повинна вивести свої війська з усієї території України та поважати її цілісність і суверенітет. А на самій Запорізькій АЕС рівень радіації після російських обстрілів залишається в нормі. Про це йдеться у заяві ген- генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі. Такого висновку дійшли фахівці Міжнародного агентства з атомної енергії на основі інформації, яку надала Україна, зазначив він. Внаслідок атак, які відбулися п'ятого та шостого серпня, пошкоджені зовнішня система електропостачання станції, стіни, дах, вікна біля сховища відпрацьованого ядерного палива, а також кабелі зв'язку. Також отримав поранення український охоронець атомної станції. Пошкоджені всі сім незамінних компонентів безпеки. Очільник МАГАТЕ стурбований становищем на об'єкті, адже військові дії загрожують ядерній безпеці. Українські військові можуть перебити лінії передач на Запорізькій атомній станції, якщо російські окупанти відключать її від української енергосистеми. Про це в інтерв'ю виданню ер бе ка Україна розповів президент «Енергоатому» Петро Котін. Мова йде про ті лінії, які окупанти планують змонтувати на окупованих територіях півдня України для передачі електроенергії саме в російську мережу в окупованому Криму.
Я думаю, це буде правильним рішенням з точки зору України перебити їм лінії, які вони збираються підключати. Думаю, наші збройні сили будуть готові це зробити, якщо виникне необхідність.
Внаслідок вибухів поблизу Новофедорівки в окупованому Криму знищено склад авіаційного озброєння та близько десяти літаків окупантів. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомив спікер командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Він зазначив, Саки є небезпечним аеродромом, оскільки він розташований на підльоті до України. Загалом же в Криму є п'ять аеродромів, які Росія може використовувати для ракетних ударів по території нашої держави.
Літаки злітають звідти і завдають ударів ракетами, які е, є доволі небезпечними. Це теж протирадіолокаційні ракети та, та інші авіаційні засоби ураження, які можуть нести їхні, їхні літаки. Тому е, будь-який аеродром, виведений з ладу, це, це, це дуже добре. А ще якщо е, додатково е, там знищено з десяток літаків, це буде взагалі справжня перемога.
Вчорашній вибух в окупованому Криму на військовому аеродромі Саки російська сторона пояснила як детонацію кількох авіаційних боєприпасів і не звинуватила українські війська, щоб в жодному разі не визнати ненадійність своєї протиповітряної оборони. Таку думку висловили експерти Американського інституту вивчення війни у своєму звіті за дев'яте серпня. Експерти інституту не мають достеменної інформації про те, що насправді стало причиною вибуху – диверсія та необережність з боку самих російських військових чи удар Збройних сил України. Проте вони певні, що саме перша версія більш зручна для російської пропаганди. Кремль не має жодних мотивів звинувачувати Україну у завданні ударів, оскільки такі удари продемонстрували б неефективність російських систем протиповітряної оборони, що вже показало українське затоплення крейсера «Москва», зазначили експерти інституту. Через ворожі обстріли на Дніпропетровщині загинуло тринадцять людей, з них дванадцять в Марганці, одна людина у Мирівській громаді, ще одинадцять зазнали поранень, з них п'ятеро осіб у важкому стані. Такими є результати обстрілів рашистами цієї ночі Нікопольського району. Обстріл окупанти вели з градів, на житлові квартали впали вісімдесят реактивних снарядів. Пошкоджено із двадцять багатоповерхівок, гуртожиток, дві школи та будівлю міської ради. Виведена також з ладу лінія електропередач. Кілька тисяч жителів Марганця залишилися без світла.
Бах, бах, бах. Скакую, почало трясти. Н- Ніколи такого не чув, в армії служив, не чув. Отут три рази бахнуло. З тої сторони вікна повилітали це ж. Потім почали виносити е, мертвих. Получилось їх до утра одинадцять чоловік.
дев'яносто відсотків будинків у Сєвєродонецьку пошкоджено, а сімдесят відсотків з них не підлягають відновленню. Критична інфраструктура міста зруйнована повністю. Про це в ефірі єдиного марафону повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Подібна ситуація спостерігається і в Попасній.
Якщо взяти всі а, будинки, і житлові, і адміністративні, то дев'яносто відсотків будинків обстріляно, з них сімдесят відсотків критично зруйновані. А, нічого не робиться для безпеки громадян, не розбираються пошкоджені критичні будинки, і тому ми маємо факти, що іноді будинки саморуйнуються, тому що вони не можуть так довго стояти, і це величезна небезпека для місцевих жителів, які там залишились.
Відзавтра на Донеччині діятиме особливий режим в'їзду та виїзду транспорту. Про це заявив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Відтепер не можна буде вивозити спеціальну техніку, що може бути використана для потреб оборони, і навпаки, не пускатимуть сюди транспорт з алкоголем та речовинами на спиртовій основі, крім ліків та дезінфекційних засобів. Особливий режим триватиме до кінця дії воєнного стану. Співзасновник шведської Амністі Пер Вейсберг залишає організацію через скандальний звіт Amnesty International щодо України. Каже, не погоджується зі звинуваченнями у бік Збройних сил України щодо скоєння воєнних злочинів та порушення правил ведення війни. Також додає, що залишає шведський філіал Amnesty із важким серцем, адже працював там з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Кілька днів тому на знак протесту залишила свою посаду й директорка українського офісу Amnesty Оксана Покальчук. Нагадаю, на початку серпня міжнародна правозахисна організація Amnesty International звинуватила українську армію у тому, що збройні сили розміщують особовий склад і техніку в містах, які штурмують російські окупанти, і цим самим наражають на небезпеку мирних жителів. Але жодної згадки загрози з боку окупантів у документі не було. Тренуватимуть українських вояків за стандартами НАТО. сто тридцять військових інструкторів найближчим часом направлять данський уряд до Великої Британії. Про це заявив міністр оборони Данії Мортен Боцков. Каже, тренування у рамках навчального проекту для бійців Збройних сил України відбуватимуться як у Британії, так і на данській території. Зазначу, що заява передує зустрічі міністрів оборони України, Великої Британії і Данії. На саміті вони обговорять питання з розмінування, військової підготовки та постачання озброєння Києву. Свого часу ми в ефірі розповідали історію юного голкіпера Влада, який виставив на аукціон футболку з автографами знаменитих футболістів. Так от, хлопчику вдалося її продати, а всі виручені кошти він вклав в пікап для Збройних сил України. Столичні волонтери автівку підремонтували та вже відправили на передову. Наша Вікторія Прокопчук знає про цю історію більше.
Біля цього новенького пікапу малий Влад намотав вже декілька кіл. Каже, машина те, що треба.
Пікап дуже хороший, і найбільше мені подобається броньований бампер.
Аби купити це авто для військових, хлопчик продав ексклюзивну річ – футболку з автографами гравців збірної України по футболу. Ось так декілька тижнів тому юний голкіпер рекламував свій лот.
Тут є автографи Циганкова, Маліновського, Зінченка, П'ятова.
Аукціон влаштувала мама Влада, волонтерка Катерина. Серед її особистих лотів – кепка з підписом лідера гурту «Бумбокс» Андрія Хливнюка. Тоді річ торгували за тридцять п'ять тисяч гривень, за футболку ж отримали двадцять дві.
Наш аукціон проходив в форматі, ну, такої як лотерейки.
Тобто за кожні п'ятсот гривень донату учасники отримували номерок. І в кінці аукціону рандом визначив переможця.
Удача посміхнулася киянці Світлані, проте дівчина від призу відмовилася.
Хочу тобі сказати, Влад, я дуже зворушена твоїм жестом і хочу залишити тобі твою футболку. Нехай вона буде слугувати тобі твоїм талісманом по життю.
Зібраних Владом коштів на авто було замало. Різницю закрила сільська рада, плюс донати від інших людей. Тато хлопчика Віталій показує фото ще не тюнінгованого транспорту.
Ну, найцінніше це кузов, на який хлопці встановлять П З Р К, з якого будуть давати танчикам жизнь ворожим.
Перед відправкою на фронт авто пофарбували в камуфляжний колір та дещо в ньому покращили.
В этой машине ребята сделали кондиционер, починили музыку, сделали гидроусилитель руля. Вот, и поэтому теперь у нас машина, машина, ребята будут в комфортных условиях воевать и, и, и выполнять свой долг.
Працював над ним і художник Сабір, показує своє професійне приладдя, фарбу і трафарети.
На одну машину йде, ну, від чотирьох до шести літрів фарби е, через те, що ми робимо багато шарів для того, щоб е, машина не виділялася.
Разом з іншими волонтерами хлопець вже зазеленив понад півтисячі автівок. В мирному житті його малюнки були яскравіші. Ось так він розмальовував стіни мультяшними героями та різними знаменитостями.
Покажіть сердечко, а вдається відмити чи ні? Чи це від учора?
Ну, оце від учора лишилося, не вдалося відмити.
То знак.
Да.
Зі своїх облич респіратори автомаляри не знімають цілий день, в них і перегукуються.
Чтобы все закрасил. Да.
Результат їхньої роботи військові оцінили, вдячно махають з вікна дорогою на передову. А Влад разом з родиною вже думає про інший збір на користь З С У. На благодійному аукціоні хочуть виставити тубу від Джавеліна. Вікторія Прокопчук, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Ось такі новини. Допомагаємо нашим військовим разом, і тоді ми неодмінно переможемо, коли ми об'єднані і тримаємося купи. Далі ефір телеканалу «Рада» і марафону «Єдині новини» продовжують мої колеги Максим Зборовський, Ольга Нємцева. Вони сьогодні працюють у виїзній студії на Київщині. А я повернусь менш ніж за годину о п'ятій із заключним випуском новин.
Дякуємо тобі, Антоне. Вся команда телеканалу «Рада» зі Стоянки. Тут виїзна студія. Максим Зборовський, я Ольга Нємцева. Ми сьогодні говоримо про відбудову, про відновлення, про те, як нам стати ще кращими, ніж ми були.
До двадцять четвертого лютого, як Україні відновити свій дизайн.
Ну і, звичайно, ми не пропускаємо жодної події сто шістдесят восьмого дня повномасштабної війни проти України. Слідкуйте за нашим ефіром.
Доброго вечора. Ми з марафону.
Щовечора о двадцятій.
Марафон «Єдині новини».
Разом ми сила.
Дивіться підсумковий випуск «Єдиних новин».
Все буде Україна.
Головні події, висновки та прогнози.
Ще одна доба героїчного протистояння українського народу.
Не пропустіть вже сьогодні.
Ядерна загроза. Як Росія шантажує світ вибухом на Запорізькій атомній і як запобігти небезпеці. Валютні коливання. Як спрацювала заборона Нацбанку вивішувати курс на табло обмінників. Під постійними обстрілами. Як рятувальники з Миколаєва ліквідовують наслідки ворожих атак. Ексклюзив журналістів Суспільного.
Розкопуємо суть подій, щоб ви завжди могли дати їм свою оцінку.
Єдині новини. Головне.
І ми переможемо неодмінно.
Сьогодні о двадцятій.
Незручні питання, дотепні розмови, найцікавіші інсайти.
Байрактар Talks. Щоп'ятниці двадцять перша нуль нуль у марафоні «Єдині новини».
Ба, давай про захисника.
Ну слухай, захисник України бачить в темряві, наче вдень.
Чує побратимів на кілометри навколо.
Вміє швидко пересуватися будь-якою місцевістю.
Тіло надійно захищене, що робить його менш чутливим і більш впевненим.
І дивиться на ворогів, мов на тарганів, з висоти пташиного польоту.
Вісім років поспіль ми з вами забезпечуємо наших захисників тим, що зберігає їхнє життя на передовій. Наші пріоритети – це денна, нічна та тепловізійна оптика, зв'язок, позашляховики, індивідуальний захист та технічні засоби розвідки. Долучайтеся до збору коштів, і нехай наступна ніч буде спокійною для всіх, окрім окупантів.
Це історія про сталеві нерви, сталеву волю та характер, загартовані у священному вогні. Це моя історія про холодний піт та гарячі сльози, про серце, що лишається живим, про душу, що народилася вільною. Історія моєї землі, де кується нова доля незламної країни. Метал в моїх руках і в тілах моїх ворогів, у голосі, що обіцяє нам перемогу. Разом ми робимо цей світ міцнішим. Українці – нація сталевих людей.
В кожному кабінеті у нас були поранені. Ми оперували під фонариками з телефону.
Я вивезла ранених.
Відважна жінка вивезла чотирнадцять чоловік сама. Її починає трусити, починається паніка. Але все рівно вона їхала.
Героями не народжуються.
Я не розумію взагалі, як вона змогла дойти з такою кількістю. Це собаки, п'ять котів, хом'як, павук, хамелеон і ще якісь рибки навіть.
На цьому перехресті нас обстріляли. Він почав дуже сильно втрачати свідомість.
Надія ще є, що він живий.
Герої з понеділка по п'ятницю, двадцять перша п'ятнадцять. У марафоні «Єдині новини».
Виробляй продукцію в Україні, створюй робочі місця, експортуй товари з доданою вартістю, піднімай економіку України разом з державою. Розмір допомоги до сімдесяти відсотків вартості проєкту. Шукай деталі пропозиції на порталі «Дія».
Перевеземо, передамо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.